Усім привіт! З вами Лейла, і ви потрапили на канал Juice Simmer. Я вирішила почати на каналі такий собі челендж по CAS. Хоча, можливо, я могла і інший челендж почати, але, на жаль,
мій ноутбук здатен хіба що на челенджі по створенні персонажів з будинками. На геймплей, на жаль, його, не вистачає.
І от я подумала, що мені треба зробити щось таке прикольне, особливо коли мене не завжди вистачає власних ідей для касів. І от мені на очі потрапив такий список з 13 завданнями, який спочатку був
придуманий для художників, і авторкою цього списку є пані Відьма з Твіттеру.
Я постараюся вставити список
цей список і її нік у Твіттері. Це називається він 13 відьмочок і відповідно має 13 завдань.
А сьогодні я
починаю перший такий день CAS під назвою Сонце. Ну, поки я почну вже розповідати про персонажку, яку зараз створюю, хочу подякувати пані Відьмі за те, що вона зробила цей самий список і нарешті дочекалася того, що я почну робити цей CAS челендж у себе на каналі. Тому що я у Твіттері його обіцяла доволі довго. Не знаю, скільки разів я це робила і тегала саму авторку цього челенджу, але принаймні нарешті в мене з'явилося натхнення, час, щоб робити його повноцінно, а не тільки у власних планах.
Але перш чим перейти до основної теми відео, я хочу попросити вас підписатися на канал, якщо ви все ще не підписані, написати коментар, поділитися відео з друзями, поставити лайк, тому що чого я вирішила взагалі змінити формат
озвучки свого відео?
Тому що статистика Ютубу мені говорить, що більшість моїх глядачів на каналі рідко коли додивляються навіть до другої хвилини відео, що мене наштовхує на думку, що пора вже деякі моменти у відео говорити набагато раніше, аніж
в кінці самого відео, тому що до того моменту додивлюється дуже-дуже мало людей.
І мені б хотілося якось хоч трошки змінити ситуацію на каналі у себе, хоча б змінити
формат озвучки, раз поки що в мене немає можливості змінити свій ноутбук.
До речі, якщо вам подобається мої відео, подобається те, що я роблю, то я буду дуже рада, якщо ви мене також підтримаєте фінансово, тоді я зможу коли-небудь змінити свій ноутбук на кращий, щоб знімати не тільки каси і будівництва, а й летсплеї. Надіюсь, вас моя несподівана просьба підписатися на канал і задонатити не спантеличила. Ну, а на рахунок задонатити, я прекрасно розумію, що всіх зараз пріоритет донатити ЗСУ, так само я і роблю сама, нехай мої донати виглядають трошки інакше, чим електронний переказ, але все-таки я також стараюся підтримувати нашу армію, і якщо у вас знайдеться пару гривень простій українській ютуберці, то я буду дуже вдячна вам. А тут уже пора і переходити до самої теми відео. Тема першого дня цього челенджу звучить так. Сонце.
Доволі незвичайний опис, як на мене,
тому що, як правило, челенджі CAS
в Sims описуються трошки ширше, але я б не забувала, що це все-таки арт-челендж в першу чергу, і для Sims він не створювався, тому я його дещо адаптую, тому що, перш за все, в арт-челенджах немає такого обмеження, як немає певного типажу кастомного контенту. От, наприклад, як я робила ось цю сімку, відьмочку сонця, я думала, що мене вийде якусь символіку сонця впихнути в її образ не тільки в якості принта там на ковтинці, а в чомусь ще цікавішому. Але, на жаль, те, що могло підходити як прикраса, не витримувало морального випробування тілом персонажа, який не є плоским.
Найбільша, мабуть, проблема кастомного контенту в тому, що автори, дуже рідко перевіряють це на не плоских по своїй фігурі персонажах. Наприклад, от я вирішила зробити свою відьмочку сонця пишногрудою, повновидою пані. І як же багато кастомного контенту не витримувало цього всього. Бо, як виявилося, деякий кастомний контент зроблений так, що якщо персонаж хоч трошки об'ємний, хоч трохи не виглядає як доска, то всі ці об'єми настільки некоректно працюють саме з цим кастомним контентом, що, чесно кажучи, мені довелося дуже, дуже багато чого вирізати, щоб ви не бачили ці мої моральні муки. І не тільки моральні. Але я не можу винити авторів кастомного контенту, тому що всі, абсолютно вони всі це любителі, які вчилися самотужки і, можливо, просто ще вони не знають, як адаптувати модель так, щоб вона не ламалася на фігурі, яка не є плоскою. Тобто, коли там з'являється живіт, пишні груди, велика дупа і так далі, і тому подібне. І, власне, навіть розробники не завжди роблять якісний контент в цьому плані, тому що деякий одяг від самих розробників, він також не витримує перевірку пишними формами і може місцями ламатися. Але навіть тут я, можливо, розумію, чого так сталося. Тому що Sims 4 має обмежену кількість полігонів, і щоб зробити так, щоб на всіх фігурах виглядало однаково нормально, не завжди виходить. От якщо згадати, наприклад, той костюм з котиків і собак, там, де є пов'язана куртка на штанях. На жаль, на повновидого персонажа цей одяг просто неможливо одягнути, тому що там штани починають некоректно працювати. Так як я подумала, що це може бути цікавою темою для обговорення, я вирішила зробити довге відео, щоб був час мені порозмовляти з вами. Хоча я не впевнена, що всі люди до кінця дослухають те, що я говорю у своїх касах. Принаймні, мені буде цікаво
послухати вашу думку щодо цього, наскільки це вина розробників, що вони не стараються робити щось більш підходяще, чи це проблема техніки, що вона в даний момент не настільки досконала, щоб можна було дозволити собі зробити краще і більш підходяще на всіх і вся. Чи може у вас зовсім інша думка щодо цього? Я б хотіла поговорити з вами в коментарях. І ви б мені також зробили величезну послугу, піднявши активність під цим відео. Так, я займаюся трошки сьогодні нахабством і випрошую вас все, що тільки можна випросити. От уже нарешті треба перейти до нашої сонячної відьмочки, адже я говорю абсолютно про все, тільки не про героїню, яку зараз створюю. Знайомтеся, це Мегі, вона чарівниця, і як всі чарівниці у світі Sims, вони можуть все, чарівниці. Але найбільше Мегі любить саме теплі закляття, я їх так називаю, такі як, от, наприклад, підпалити щось, когось зігріти, можливо, щось пов'язане з теплими почуттями так само. Але Мегі, вона родом з Сулані. І, на жаль, магія її рідного острову їй вже недоступна, тому що її предки колись давно виїхали з Сулані, і, на жаль, вони їй не розказали, чому це сталося і чому вони так вирішили. Але в результаті вона намагається повернути те, що колись належало їй, і, можливо, вивчити якісь закляття, які належали виключно магам і чарівникам острову Сулані. Але поки що їй це не дуже вдається. Але якщо не говорити про Мегі як про чарівницю, вона дуже мила, тепла і прекрасна дівчина. Вона радо допомагає своїм друзям, близьким та рідним, адже як істинна жителька Сулані, вона людина спільноти, людина сімейна, тому до неї можна завжди звернутися за допомогою. А ще вона в своєму одязі дуже любить теплі кольори, і символіку сонця, тому її поза очі часто називають сонечком, хоча вона сама трошечки не любить подібні пестливі прозвища. Можливо, через те, що вона бажає, щоб до неї зверталися виключно по її імені. Так, Мегі з того рідкісного типу людей, які бажають, щоб до них зверталися виключно по їхньому імені, і при цьому не міняли його в угоду якихось пестливих або милих почуттів, при тому, що вона сама по собі дуже добра і щира людина. Ну, часто буває таке, що люди не люблять, коли до них не звертаються якось інакше, окрім їхнього імені. Все ж таки, треба поважати вибір один одного. Мегі тільки починає свій шлях як відьма, тому ще не знає багато заклять, але старається вчитися і старається також шукати щось про землі своїх предків, а саме про Сулані, яка магія там була, яка історія цього краю, острова. Я не можу, на жаль, назвати точно Сулані, тому що це навіть не назва острову в грі, а, можливо, назва архіпелагу. Тому що якщо подивитися на карту, там ми побачимо, що це не єдиний острів, по якому можна пересуватися по суші з точки А в точку Б, а це різні острови, і є така частина карти, до якої по всій логіці можна добратися хіба що на водному транспорті. І це окремий острів, який не належить до основного обжитого острова. На жаль, я не пам'ятаю точно назви всіх тих трьох островів, які ввійшли в карту Сулані, але можу сказати точно, що Сулані – це регіон або архіпелаг, або як ще можна правильно назвати. Все-таки я навчилася повністю озвучувати відео, адже уже плавно, так за різноманітними розмовами, я підходжу і до кінця цього відео. Надіюсь, вам сподобалось моє відео, ви його додивилися до кінця, поставили лайк, написали коментар, можливо, навіть підписалися на мене. Я буду вам дуже вдячна за подібну активність, адже саме вона просуває відео як і мої, так і моїх 7 коліжанок
Для того, щоб все більше людей бачило, що на українському Ютубі є також і контент по Sims. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі. Бувайте!